Отримаємо 100-200 доларів на аккаунт від проекту, про який нещодавно сам Лебіга розповідав в своєму інстаграм-аккаунті.
Знаєте, з'явився аналог, називається LECKSIS, зроблений компанією, яка складається чисто з українців, зроблений упор на надійність.
Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково вас попрошу підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні у нас є можливість отримати досить таки немаленький прибуток, але перед тим, як я почну, обов'язково вас попрошу також підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить інформація стосовно крипти, яка буде не тільки, знаєте, доступною, цікавою, інформативною, але щоб вона приносила кошти, то 100% вам потрібно підписатися на наш канал DSBFF CRYPTO. Посилання на канал буде під цим відео, а я починаю. Так, що ми бачимо? Біржа WhiteBit запустила досить таки цікавий лаунчпад, де у нас є там можливість прийняти участь і також у нас є можливість заробити money-money. Стосовно проекту LECKSIS. LECKSIS — це, так би мовити, мені здається, прототип, не прототип навіть, а конкурент Телеграму, тому що це такий безпечний месенджер, в якому можемо переписуватися. Він поєднує такі найкращі функції популярних платформ і розширює шляхом інтеграції криптовалютних рішень. І зараз від даного проекту є цікава можливість, цікавий airdrop, і ми в ньому 100% приймаємо участь, тому що тут призовий фонд у розмірі 4 мільйонів. Відповідно, цей призовий фонд буде розділятися на певну кількість гравців. Погляньте, у нас є така таблиця. Є у нас таблиця, пов'язана з першого місця по 40. Відповідно, за перше місце там ми отримаємо 130 тисяч ну, даних токенів, відповідно, там третє місце. Гравці від 21 місця по 30 там отримують таку кількість токенів. Як ми бачимо, що тут гравців досить таки немало. І ми зараз будемо в цьому приймати участь, тому що тут можна навіть безкоштовно, там нічого такого складного, підписатися там на Telegram, на Twitter, відповідно. Ну, я гадаю, що конкуренції тут великої нема. Тому що, ну, я починаю, зараз все будемо поступово робити. Обов'язково переходимо за посиланням, яке знаходиться під відео, щоб прийняти в цьому участь. Відповідно, ми приймаємо. Так, натискаємо приєднатися до airdropа. Ми тут логінимося ми там за рахунок Google. Давайте я буду. Ага, тут ми підтверджуємо. За рахунок Твіттера. Я логінюся, приєднуюся. Так, підключаю, все. Так, все, ми зареєструвалися, все. Тут у нас будуть такі реварди, ці токени, які нам видається. За рахунок цих токенів ми ж приймаємо участь в розіграші відповідно даній таблиці. Так, Start to Quest. Я не роблю. Тут все просто. Все, зробили, 10 отримали. Connect your wallet. Так, під'єднуємо гаманець. О, OKX Wallet. У мене якраз OKX Wallet є. OKX Wallet. Так, заходимо до гаманця. Можливо, там ви можете приєднати в гаманець MetaMask. У мене просто активний Web3 гаманець від біржі OKX, відповідно, ви також можете приєднатися. Так, зараз заходимо в даний гаманець.
Так, підключаємо. Підключили гаманець. Все супер, все класно. Так, підтверджуємо. Все, Connect Complete. Є, під'єднали гаманець. Все круто, класно. Вже у нас 25, так би мовити, токенів. Так, get every day. Там нам потрібно заходити кожен день і ще плюс 10 ми отримаємо. Все, ми завтра зайдемо, але врешті-решт закінчиться це все 3 вересня, шановні товариство. Тому якщо ви дивитеся це відео, обов'язково приймайте участь, швиденько залетіли, по інструкції все зробили і потім куримо бамбук. Рухаємося далі. Так, підписатися на Twitter. Так, follow, підписатися. Підписалися, все. Все круто, все класно. Підписалися. Все. Confirm. Підтверджуємо, що ми це все зробили. Нічого складного нема. Так, все, рухаємося. Like post. Зробити пост. Точніше, не зробити пост, а лайкнути. Все, залайкав. Confirm. Підтвердили, все, рухаємося далі. Потім репост. Зробили репост. От чому, наприклад, краще приєднувати Twitter. Так, зробили репост. Чирік. Підтверджуємо. Все, зробили. Скільки у нас на балансі? 70. Супер. Так, підписуємося на Telegram. Так, тут підписалися. Oops, try again. Так, треба почекати. Каже, що я вже готовий приймати участь, але щось якісь проблемки виникають. Старт натискаю, але щось мене не пускає. Так, верифікація чи що? Ну, зараз одну хвилинку, шановне товариство. Тут ми позакриваємо. Давайте ще раз спробуємо. Start to quest. Давайте отак зробимо. Клац. Відкрити. Так, приєдналися. Супер класно. Все, показуєте, все, зробили, все чіки-бомбоні. Так, join чат. Приєднуємося в чат. Бачите, нас спочатку якось не пускає, а потім. Так, чат ми ж приєдналися. Чат ми приєдналися. Супер. Рухаємося далі. Нам потрібно скачати додаток. Скачуємо додаток. Ага, ми вже навіть приватний месенджер.
То потрібно з телефона зробити, тому що на комп'ютер воно не активне. Ну, потім зробимо трішки з комп'ютера або просто ми пишемо Шиба. Так що, товариство, нам потрібно було написати не Шиба, а суші. Суші. Все, круто. Так, підписатися на Інстаграм. Ну, у мене в даному випадку тут не активний він. Запросити друзів. Там запрошуємо друзів, за кожного друга нам дається ще плюс 10 таких внутрішніх токенів. Тому обов'язково запрошуємо. Потім придумати таке найцікавіше питання, найкреативніше, і опублікувати його в Твіттері. І за це вам також дається 40. Наше останнє завдання. Тут нам потрібно придбати 4000 токена LEX. Для цього нам потрібно піднятися вгору, натиснути на графу "Під'єднати гаманець". Як ви бачите, у мене під'єднався гаманець OKX. Що нам потрібно для цього зробити? Нам потрібно на наш гаманець, хай то буде там MetaMask, такі інші, нам потрібно перекинути USDT мережі Polygon і також закинути Matic. Для того, щоб здійснити ту чи іншу операцію, придбати, ми будемо платити комісію. Відповідно, на моєму балансі зараз 19 доларів. Так, я пишу, наприклад, 19 доларів. Там 19 навіть багато. Нам потрібно скільки придбати? 4000. Все, я купую. Повторюсь, на гаманці ми повинні мати USDT мережі Polygon, не TRC20, не Arbitrum One, тому що у вас там не буде відображуватися. Виключно в Polygon. Це я купую. Я підтверджую. Зараз відбувається транзакція. Тому що, товариство, в цілому дуже такі прості завдання. Я вам не можу сказати, що рекомендую 100% використати цю можливість, тому що це все-таки, розумієте, це все ризиковано, ви купуєте, це на ваш розсуд. Але я особисто роблю, тому що розумію, що, можливо, я отримую 100-200 доларів на аккаунт за такі легкі дії. Враховуючи, що тут маленька конкуренція, мало людей будуть купувати саме токен на 4, ну, загальну кількість 4000. Тому у нас є можливість прийняти в цьому участь і досить немаленько, так би мовити, отримати. Так, отут я вже все зробив. А, нам потрібно ще сюди залишити хеш транзакції. Зараз, одну хвилинку. А то тут ми копіюємо хеш транзакції і тут ми вставляємо.
Зараз чекаємо, і нам повинно прийти ще 400 балів. Так, шановне товариство, трішки затягується процес, як ви бачите, поки що відбувається обробка, тому вимушений закінчити відео, не чекавши, поки воно там зарахується, але врешті-решт, я гадаю, все повинно бути чікі-бомбоні. Врешті-решт, показую сам, що роблю. Ви самі приймаєте, так би мовити, відповідальність, чи приймати в цьому участь, чи не приймати. Я все зробив. Нагадаю, у нас що є 40 призових місць, відповідно, якщо ми попадаємо там в топ-40, то отримаємо досить таки немаленький прибуток. Плюс також хотів вам сказати, що отримуємо ми спочатку 50% токенів, це відбудеться 4 вересня, ми можемо тоді їх продати, приходять вони на наш гаманець, який ми підв'язали, виводимо на біржу, продаємо і отримуємо свої USDT. Потім решта 50 виходить після накопичення, після лістингу через місяць, тобто виходить 4 жовтня. Тому що, хто хоче прийняти участь, той приймає, відповідно. Я все зробив, ось показую вам все, щоб ви там не думали, що я там якось прохалтурив. Надіслав 16 USDT, відповідно, придбав, виходить по нинішньому курсу це 4200 нібито. Обов'язково потрібно тримати матік, тому що ми оплачуємо комісію, відповідно. І все. Заходимо сюди, запрошуємо друзів, відповідно, приєднуємо гаманець. Можете навіть не купувати, але, відповідно, у вас там буде мало балів. Я придбав, буду чекати, поки зарахує, потім обов'язково там напишу в телеграмі, тому, шановне товариство, поки є, я використовую цю можливість на всі 100%. Підсумовуючи це все, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал. Можете поповнити, можете не поповнювати. І врешті-решт потім приймаємо участь в airdrop, тому що, я гадаю, це гідний проект, який вже навіть на даному етапі дає кожному можливість заробити. А заробити можна досить таки немаленький прибуток, як в дійсності вони показуються. Я гадаю, що це в дійсності так воно і буде.